Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень знайшла нового домашнього улюбленця. Такі припущення з'явились у шанувальників блогерки на основі її рілсів на сторінці в Інстаграм. Там в одному з відео вона показує симпатичного песика на кличку Барні. Порода собаки, наче як чихуахуа, але точно стверджувати неможливо. Нагадаю, що вже давно Інна Белень задумалась про те, щоб завести собаку. На той момент вона шукала нове житло і тимчасово мешкала у своєї сестри, що і стало на заваді. Зараз ситуація дещо схожа. Молода пара продовжує пошуки житла, тільки цього разу вже для спільного проживання разом. Але виходить, що дівчина вирішила не відходити від своїх планів, і, можливо, саме цей Барні стане її домашнім улюбленцем в новому помешканні. Окрім того, Інна Белень подякувала своїм шанувальникам за підтримку. Адже під її постом про пошук грошей на авто вже близько 1000 коментарів. І, за словами дівчини, хлопець почав цікавитись, яку модель вона собі хоче. А що думаєте ви про цю ситуацію? Чи дійсно пара приймає рішення про покупку авто, виходячи з кількості коментарів? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.